Макроекономічна стабільність, зменшення інфляції, стабільність валютного курсу. Так Микола Азаров характеризує економічну ситуацію в Україні, що склалася за роки його прем'єрства. В В П, за словами голови уряду, зріс на дев'ять з половиною відсотки.
Приветствую всех участников нашей встречи.
Все це результат державних реформ.
Как участие ответственный руководитель правительства, министр юстиции, первый заместитель министра.
Велике значення для ведення бізнесу в Україні мають і податкові зміни. Микола Азаров наголосив, у найближчих планах зменшення П Д В, легалізація зарплат. Каже, в інтересах підприємців провели адміністративні реформи.
И я хотел бы с вами сегодня обсудить. Значительно уменьшили количество чиновников, министерств, ведомств, сократили административное вмешательство в бизнес. С первого января по всей стране заработала система единого окна для решения всех вопросов, связанных с предпринимательской деятельностью. Тысячи различных регулятивных актов отменено. пятьдесят четыре тысячи. Но мы не останавливаемся на этом, мы не считаем, что мы завершили эту работу. Мы видим серьезнейшее сопротивление бюрократии. Серьезнейшее сопротивление. И тем не менее мы полны решимости довести дерегуляцию до своего логического завершения.
Позитивні зміни в економіці України побачили іноземні представники бізнесу. Серед найбільш успішних відзначають пенсійну реформу, яка свого часу викликала незадоволення українців.
Єдине у мене прохання, ну, максимально.
Те непопулярные меры, которые вы были вынуждены принять в две тысячи десятом году, помогли существенно сократить дефицит бюджета, восстановить сотрудничество с Международным валютным фондом, удешевить госдолг и, как следствие, освободить финансовый ресурс для частного бизнеса. Дальше это были инвестиции в инфраструктуру и завершение подготовки к чемпионату Европы, восстановление экономического роста и снижение инфляции.
Утім, щоби залучати інвестиції, Україні ще багато треба попрацювати, запевняють бізнесмени. Серед основних вітчизняних проблем називають корупцію. Кажуть, опитування тисяч компаній, що працюють в Україні, показало незадовільні результати. Згідно з соцдослідженнями, за останні три роки вона помітно зросла.
Приветствую всех участников нашей встречи.
По опросу, как я сказал, Международной финансовой корпорации взятки выросли с шести процентов от выручки компании до десяти процентов от выручки компании. Это достаточно большая цифра, к сожалению. На втором месте в проблемах это верховенство права. Даже большинство э, из крупнейших украинских бизнесменов, э, даже тех, которые сидят э, в парламенте, э, предпочитают основывать э, свои компании в европейских юрисдикциях и регулировать, э, используют европейское право. Доверие к судам, к сожалению, очень низкое.
Про випадки корупції підприємці повинні повідомляти у відповідні органи державної влади, наголосив Микола Азаров. Загалом пообіцяв, що уряд прислухатиметься до потреб та пропозицій бізнесу, адже надходження інвестицій може зробити нові робочі місця, збільшити експорт українських товарів і підвищити рівень української економіки.